Вчора Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. За це рішення проголосувало 257 народних депутатів із 320 зареєстрованих у сесійній залі. Закон, зокрема, передбачає, що у селах і селищах з населенням до 90 тисяч виборців відбуватимуться за звичною мажоритарною системою. Вибори до райрад, міськрад та облрад будуть проходити за своєрідними відкритими списками. Мерів у великих містах обиратимуть у два тури, а їх право висування теж матимуть тільки партії. Даний закон підтримали і народні депутати з Рівненщини. На думку Олександра Дехтярчука, єдиним плюсом у новоприйнятому законі є те, що цей закон допоможе кристалізувати політичну систему в Україні.
Якщо ми говоримо в цілому, чому я прихильник мажоритарки, тому що більшість політичних партій в Україні, вони не є в повноцінному розумінні слова політичними партіями. Вони є або технологічними проектами, або проектами однієї особи, або знову ж таки олігархічними проектами певної групи осіб. Тому говорити про те, що про торжество партійної пропорційної системи я в Україні не став.
За словами голови правління Комітету виборців України у Рівненській області Олексія Горецького, цей закон суттєво змінив виборчу систему.
Що стосується нововведення, в першу чергу варто звернути увагу на те, що виборча система буде серйозно змінена. От в першу чергу, яка стосується там, де буде так звана пропорційна виборча система, кількість кандидатів, <clears throat> кількість мандатів, вірніше, пробачте, буде в складі рад змінено, в залежності від кількості виборців у тому чи іншому суб'єкті, воно буде пов'язано саме з цією кількістю, і таким чином очікуємо, що в Рівненській області, наприклад, обласна рада, наприклад, міські ради орієнтовно будуть зменшені порядка десь на 30%.
Варто зазначити, що вперше до закону введено європейську норму щодо присутності у списку партії не менше 30% представників однієї статі. І згідно даного закону, вибори на окупованих територіях Донбасу та в Криму у зв'язку з агресією Російської Федерації 25 жовтня проводитись не будуть. Ярослава Зятик у ритмі подій.